Давайте далі почитаємо в цьому псалмі, що нам говорить цар Давид. Це така легендарна особистість, не хуже, ніж Павло. Він в старому заповіті. Він в старі ті часи, коли був тільки народ Божий, який знав свого Господа, який був для них єдиний. Другий вірш. Господь дивиться з небес на людських синів, щоб бачити, чи є той, що розуміє та Бога шукає. Господь споглядає з небес і що робить? Господь споглядає, ми читали третю часть першої заповіді Божої, возлюби Бога всім серцем своїм. Знаєте, Бог, Він підводить собі висновки. Він дивиться на цю землю і споглядає. Є той, хто розуміє і шукає Бога. Є той, хто напрягає свій розум для того, щоб дослідити його і знайти його намір на своє життя. Бог. Ми, як християнська країна, говоримо «Отче наш» і всякі ритуальні молитви християнські, а потім можемо сказати, що Бог забрав мого сина, Бог суддя, він такий, він сякий. А Бог дивиться на кожного із нас. І дивиться. І споглядає. Ти виконав третю частину. Ти розум свій використав для того, щоб дослідити, який я. Ви знаєте, якщо ми використаємо у великому обсязі свій розум і дослідимо, який наш Бог, який його намір на наше життя, яка його воля на наше життя, ми ніколи в житті не скажемо, що Бог є причина всіх негараздів. Причина всіх негараздів є людина, ми сьогодні подивимося на це. І ми бачили це в першому вірші. І ми побачимо зараз це в продовженні третього вірша. В продовженні третього вірша Господь дивиться, щоб знайти той, хто розуміє та шукає Бога. І Бог відповідає далі, Бог підводить свої висновки. Усі повідступали. Хто повідступав? Як ви думаєте, це слово сьогодні актуальне чи воно не актуальне?